Вітаю вас, шановні добродії. Наша передача для небайдужих людей. Я е, дуже дякую, красно дякую усім, хто протягом тижня, сьогодні п'ятниця, завершується робочий тиждень, так ось усім, хто приходив сюди до нашої студії і ділився м, своїми думками е, з телеглядачами. Е, дякую. І дякую вам, шановні наші глядачі, за доброзичливу увагу до нашої передачі. Е, І ще раз про те, що сьогодні п'ятниця, і сьогодні такий день, що м, можна бігти додому раніше, так, пані Марія? А дякую пані Марії за те, що вона м, прийшла до нас е, замість того, щоб бігти додому і все ж таки е, бути зі своєю сім'єю. Е, Представлю вам е, Марія Васильівна Олійник, заступник голови Донецької обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, кандидат фізико-математичних наук, журналіст, а ще пані Марія має дуже велику нагороду – орден, орден княгині Ольги. Е, Вітаю вас і, і ще раз е, дуже дякую.
Доброго вечора всім телеглядачам.
Пані Марія, ви така завжди енергійна. Е, Ви завжди там, де потрібно. Як ви встигаєте е, все робити? Я ось е, подивилась е, гімн «Женщині», тут начебто і про вас написано, про жінку, взагалі про жінку, а це начебто про вас. Якщо дозволите, то я ось прочитаю таке. «Когда в доме трудно», воно, як то кажуть, на злобу дня. Це лист Миколи Реріха до жінок, написаний, ну, дуже-дуже давно.
А когда в доме трудно, когда обращаются к, тогда обращаются к женщине. Когда более не помогают расчеты и вычисления, когда вражда и взаимное разрушение достигают пределов, тогда приходят к женщине. Когда злые силы одолевают, тогда призывают женщину. Когда расчетливый разум оказывается бессильным, тогда вспоминают о женском сердце. Ну ось так. Це і про ваше серце, ви така невгомовна, і про серця усіх жінок, які схвильовані тим, що відбувається. Ну, продовжуйте мою думку, будь ласка.
Е, так, я, <laughs> я у продовження скажу, що якби не було жінки, не було б взагалі людства, а особливо не було б літератури, не було б музики, не було б мистецтва взагалі.
Так.
Тому що всіх творчих людей надихає, звичайно, жінка.
Угу.
Так.
І, і вона хвилюється, і вона готова працювати задля сім'ї, задля батьківщини стільки, скільки потрібно.
Звичайно.
Скажіть, чому у парламенті, чому у Кабінеті міністрів, ну, так мало жінок? Це традиційно, соціальні питання, там меди-, медицина, можливо, і то не завжди. Якщо було б більше жінок, що б, що б тоді було, скажіть, будь ласка?
Ну, ви сказали слово традиційно, не тільки в парламенті мало жінок.
Угу.
От я кандидат фізико-математичних наук, от у нас відділ був там вісімнадцять чоловік, десять чоловік, в залежності від того. Але все життя от я працювала, єдина жінка. Оце вважалося е, чоловічою професією.
Угу.
Займатися фундаментальною математикою, логікою, вважається, що жіночі мізки не для цього.
Угу.
Розумієте, і так, так от воно було, згадайте, і в е, ті совєтські часи, що теж жінок не дуже брали. Ну там якусь колхозницю, да, колхозницю там і е, якусь там доярку, так, це для, для розбавити, та.
Ну, поведе одна-дві там, і хай буде, да. Ага. Розбавити таке чоловіче товариство.
Але в основному це чоловіч, чоловіча вважалася робота.
Угу.
Хоча я вам скажу, ну я не буду тут теорії, чиї мізки кращі і де логіка у кого краще, але що стосується сім'ї, що стосується родини, що стосується забезпечення умов чоловікові, дітям, то, звичайно, тут е, на першому місці все-таки жінка. Але так поки що традиція склалася, що ми ще у тій совковій традиції ну, продовжуємо рухатися, на жаль.
Хочете, я підказку вам скажу? От, будь ласка, ви, я ще раз кажу, енергічна, енергійна жінка. А що, якщо б написати листа чи пропозицію, ще ж збирають ці пропозиції, що повинна робити влада для того, щоб жилося нам краще? Ну, нехай жінок більше буде в парламенті, бо вони ж, вони ж будуть працювати там для сім'ї так.
Просто лист, лист, так.
Закони, закони, я маю закони, да? Про закони говорю. Ну, будь ласка.
Якби нас слухали, жінок, то я думаю, що би багато неприємностей не було.
Ага.
От, наприклад, коли, от рівно між іншим, чотири місяці двадцять першого листопада. Коли вперше е, Микола Азаров сказав, що ми рухаємося не туди, а три роки агітували і в Донецьку, і партії регіонів, і всі інші партії, ми йшли в Є С.
Якраз так.
І коли сказали: стоп, йдемо назад, якби нас послухали, а я писала тоді, писала і в нашій обласній державній адміністрації, в відділі внутрішньої політики, і в Києві я писала: не робіть цього, відкладіть там на рік, на два, якщо там дійсно є якісь проблеми, можна було просто е, це вирішити. І е, врешті-решт я пропонувала їм, якщо, е, тому що говорили, що ну, не прораховані там були якісь показники, зніміть е, того, хто не прорахував показники, або навіть е, Миколу Азарова. Ну не робіть оці речі. Можна...
Хто кого тоді слухав?
Во, а я ж до того, що, що ви ж кажете, чи жінка їм писала, чи дитина їм писала, чи кіт, який там біг кудись, вони нікого не слухали.
Ти... А це ж да.
Вони йшли як танки. Більше того, вже коли сталася ця трагедія двадцять дев'ятого тридцятого числа, я теж писала, я просила, будь ласка, хтось дав команду побити цих дітей. Зніміть того, хто дав цю команду. Тобто, ну, покарайте того якимось чином, зніміть, ну, підіть на зустріч. І це ж елементарна річ повинна була бути. Теж не зробили. І так крок за кроком, крок за кроком довели.
Так. І оце б чотири місяці не було того, що є у нас зараз.
І чотири місяці не було б того.
Ну ось, угу.
А, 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 ну, так, так.
Ось сталося сьогодні, пане Марія, сталося сьогодні, відбулася важлива подія, будемо говорити прямо, це дуже важлива подія. Сьогодні підписано у Брюсселі політичну частину угоди з Євросоюзом. До економічної частини ще справи не дійшли, кажуть, не на часі, буде пізніше.
Я не думаю, що не на часі.
І...
Бо і тоді, коли, коли готували цю угоду, вона була підготовлена не фахово.
А чому? А чому? Угу.
І якраз я думаю, що тоді, коли Янукович двадцять восьмого відмовився, і двадцять дев'ятого, коли це, це побоїще сталося, то це воно мало місце, тому що потім фахівці говорили, що дійсно ті люди, які готували, вони просто некваліфіковано це робили. Але переробити так швидко її кваліфіковано просто не встигають. Якби їх можна було, якби ми мали рік, то я думаю, що, ми, що уряд би зробив це, але це неможливо. І тому вирішили розділити її на дві частини. Хоча і тоді, двадцять восьмого числа, у Вільнюсі можна було точно так же Януковичу поступити, підписати політичну угоду, а економічну, оскільки вона була не підготовлена, можна було відкласти. І нічого цього не було. І ми би не мали небесних сотень, ми би не мали троїх убитих з цієї Небесної Сотні в Донецьку. Ви кажете, жінка. От я поїхала до тих людей на ті похорони з Небесної Сотні. От у нас Володимир Наумов з Родинського, лишилася жінка і двоє дітей.
Які просто дивитися на цю жінку, це просто в неї вибито все було життя і, і, і вибито все з-під ніг. Вона не знає, що робити.
Ну так, це Небесна Сотня, це значить сотня жінок щодня плаче.
Так. Не сотні жінок, тому що він має ще, є ще матері, а є дружини, а є ще діти.
Я матері, матерів, я кажу, а затім, так, а є ще, ну так, так, звичайно.
І це, це трагедія страшна.
Угу.
Більше того, це продовжується. тринадцятого числа у нас на площі Леніна зарізали Дмитра, е, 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 от зараз, вже тринадцятого числа, вже от дев'ять днів якраз сьогодні.
Хто б міг подумати, що це у нас буде, у Донецьку.
Дмитра Чернявського.
Це, ага.
Теж я його просто чудово знала.
Ви знали, ви знали його?
Він журналіст, він, це просто прекрасна була вихована людина.
Що то була за людина, скажіть, молода?
Він усіх називав на ви. Знаєте, от я називаю на ви, але я, ну, так у нас прийнято. У нас мамі кажуть ви, татові кажуть ви, у нас всім кажуть ви, у нас ти це не прийнято. А це я з Івана, з Івано-Франківської області, приїхала сюди п'ятдесят років, я вже тут, але це в дитинстві закладається і воно ніколи.
А у вас це, це на Україні так повинно бути? А, там так. Угу. Так, так.
А він всі, мене це страшно дивувало, а він з села з-під Артемівська, його родичі. А він жив тут на площі Конституції, у п'ять років він закінчив наш національний університет по облік і аудит і був студентом п'ятого курсу Львівського національного університету імені Івана Франка. Це п'ятий курс, він мав сьомого числа захищати диплом. Е, да, да. І ось тринадцятого сталася трагедія. Це людина, яка мухи не обидить. Це було надзвичайно розумно, він дуже добре знав історію. Він весь час перемагав в усіх олімпіадах по історії, мама розказує. І от зараз лишилися осиротілі батьки, мама, його племінники і батько.
Ну, ще не женатим був, ще ж молодий, так, двадцять два роки ще, да.
Ні, двадцять два роки. Йому п'ятого березня виповнилося двадцять два роки, а тринадцятого березня його не стало.
Угу.
Так.
Я дякую вам, пані Марія, що ви так розповіли, мало хто знав,
Так, там пишуть, що він історик, бо він дуже добре знав історію.
хто, да, що, що так, так, да, добре.
Він був, він був журналістом, він писав статті, він дуже гарно фотографував е, і ділився, знаєте, у нас журналісти деколи, ви знаєте, це ексклюзив, а це ви напишіть, що я там, це.
Угу.
Коли я просила в нього якусь фотографію і кажу, вибери мені там таку, таку, таку. Він мені скидає, та беріть всі сто та, фотографій. Він надзвичайно був, був добродушна людина. І на превеликий жаль, от такий освічений молодий чоловік, і сьогодні його не стало. Це вже у нас четвертий, четвертий убитий. Із-за цієї ситуації його могло, цього могло бути, не бути.
Мов не бути.
І це продовжується, на превеликий жаль, продовжується зараз. Продовжується якісь, ну, от подивіться, на сьогоднішній день сесії рад приймають, от міська рада у нас прийняла, поддержати ініціативу про проведення референдуму. Ну, говориш з З головами рад, говориш з їх заступниками, з секретарями, де, шановні, немає сьогодні закону про референдум. Давайте об'єднаємо свої зусилля, ми вийдемо на своїх депутатів, ви на свою партію регіонів, давайте приймемо закон про місцевий референдум і на здоров'я будемо проводити референдум про долю Дон... Донеччини. А яка доля, про яку долю Донеччини? Тут же зовсім інше питання повинно стояти, а не про долю Донеччини. Я, що ми сьогодні будемо? Куди її? Донецько-Криворожську республіку самостійно, чи так як Крим приєднаємо до Росії? Яка доля Донеччини? Тут треба...
Ви як гадаєте?
Ні, ну я знаю, що вони хочуть.
Що буде? Ну, вони хочуть, е, знаєте, а, а ви, от скажіть, ви, ви особисто, ваша точка.
Да. А, ну, т, наш є... Наш Євромайдан, який був, я була вісімнадцять днів на Майдані в Києві, а решту днів я була тут, весь час з самого початку, з двадцять першого числа, з, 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 з листопада.
Так.
Ми, будь ласка, там є купа проблем, які mm-hmm. та влада допустила порушення. Є багато економічних проблем, які треба трі, трошки інакше вирішувати. Тому що зараз усі податки збираються mm-hmm. і йдуть у Київ, а потім mm-hmm. Київ, чи він зможе вернути їх назад, чи не зможе. От як взяти...
Ну, це добре, що ви перейшли зразу до цієї теми.
Да. От транспортний податок. Я автомобіліст.
Да.
Я раніше йшла тут, е, цей, платила транспортний податок у, у нас у Донецьку.
Так.
Потім зробили, взяли на акциз на бензин. Збирають всі в Київ. От я кожен раз, дивлячись на ці дороги, задаю питання і меру, і це. Чому такі погані дороги? Не повертається цей транспортний податок. Тоді, коли ми платили тут, воно зразу йшло у нас у, у, там, у міський чи в обласний бюджет. І, і можна було ним користуватися.
Угу.
І так всюди, як всі ці податки.
Всюди. Тобто Київ керує е, і хоче, кому дасть, кому не дасть.
Київ хоче комусь дасть, хоче комусь не дасть, він же там розподіляє. Ви подали там пенсії, на пенсії вони там повертають.